Тато, я на рибалці. Ну, ще не на рибалці, але буквально за хвилин 10, я думаю, я вже буду біля водойми, біля води, на природі і з вудочкою в руках. Сьогодні експериментальна рибалка. Знову ж, експериментальна. Минулий раз ми пробували нове щось на морі. Пробували <clears throat> ловити на морі на м'ясо, на скумбрію, на кусочки скумбрії. <clears throat> Сильним успіхом це не увінчалось, тобто там були якісь губанчики, покльовки, але нічого такого. В принципі, навіть і відео не робив, фільм, оскільки це було, ну, не дуже ефектно і цікаво. Сьогодні в мене рибалка не на морі. Сьогодні в мене рибалка планується на озері, де риба не морська, а яка живе в прісноводній воді, і це може бути форель, може якась інша риба, я ще не знаю. Але їду саме на такі водойми для того, щоб щось нове показати, нове попробувати. І просто для різноманіття. Яке я місце знайшов? Це капець. Зараз покажу. За мною озеро там, через кущі оці. Просто супер красиве. Я такого ще, напевно, ну, не бачив, або хіба тут бачив декілька разів. Зараз буду показувати. От сюди дорога, я далі машиною не заїжджаю, бо там трошки болото. Залишаю прямо тут, тут так ніхто не їздить, такий проїзд дуже мінімальний по лісу. Залишаю машину 50 метрів і я на місці. Там просто мисок, сонечко, штиль і глибина. Місце просто бомба. У мене складається враження, що в Норвегії дуже просто багато таких місць, або я завжди попадаю на просто прекрасні місця з першого разу. Тут мілинка, камишик легенький, лілії ростуть. Там О, я бачив рибу прямо на камеру. Ось там на мілині за мухою випригнула риба якась. І видно було, що муха біля води літала, така більша якась. І за нею рибу полювала. На мілині. Тут глибина. Зараз будемо пробувати. А тут отакі вигляди відкриваються. Ху-ху-ху. Тут ловити і ловити. Цей мисок туди наліво можна кидати направо, вперед на глибину, куди хочеш. Я просто не можу намилуватися цією красою. Це моє рибацьке місце. Просто як король. Тут я сьогодні буду рибачити. Обловлювати території. Знов рибка. Бачу хвильку на воді, ось тут недалеко, ось там невеличка рибка. Але вона тут є. Це вже добре.
Come a long way, see how much we've grown. Let's make the best of today.
Despite the unknown. Please come with me, you can open the door. Now we are free. I'm ready for more. Hey you, I'm with you, feel you, I need you. Hey you, I'm with you, I miss you, I miss you. Hey you, think you should know. Hey you,
Я тягнув рибу. Я тягнув рибу на мепс нульовочку.
hey you, I want solo.
От таку старесеньку дуже мепс нульовку бронзового кольору. Отут під травою. Невеличка рибка, може грам 150-100. Але мені так цікаво, що це була за риба, я не побачив. Фу, вона клюнула. Я вже якось так аж зневірився. Пробував мепс чорну, пробував силікончик уже. Бо, в принципі, більше дуже немає вибору на... Ну, я думаю, просто, що це форель, і під форель треба от щось таке маленьке, блискуче, може воблерочок навіть малесенький, але я його не маю. Був удар, я продовжував проводку далі. От вздовж трави отакий заброс, просто делікатний, супер. Там нульовка, та мепс має, може, 2 грами, не шумить нічого. Я кинув, просто рівномірна проводка. Ну, як на вертушку, звичайно. Був удар, я продовжував проводку, і буквально за 2-3 секунди покльовка вже така впевнена. Я не опускав до дна, оскільки бачу, що рибка зверху гуляє. Час від часу біля трави ось тут, тільки тут з'являється риба. І я бачу, що поверху вона з'являється саме, зверху. І я не опускаю до дна, бо глибина там метра 2-3. От не варто опускати до дна. От зараз тільки завести треба вертушку. О, пішла. Нема більше нічого, напевно, злякалась рибка. Але я своє завдання можу на сьогодні виконати, шанси є. Перейшов на інший бік миску. Тут в мене така ж сама затока. І бачу, якась обірвана снасть на цьому, на дереві поплавочок, якийсь поводок. Дуже дивно. Цікаво, на що тут ловлять взагалі. Теоретично, ну, на які оснастки тут практикують норвежці ловити, бо я, чесно кажучи, поняття не маю, ні от жодного рибака я не бачив на озерах тут. Тільки на морі бачив, і то на катерах.
Дуже цікавий зараз був момент. Я поставив меп-стрічку, досить таку більшеньку, що в мене є. І на ту рибку, дійсно, яка клювала в мене була, вона дійсно, можливо, завелика. Але я вирішив спробувати, оскільки це, ну, якась зміна, на те нічого не було, і попробував на це. І тільки що вів приманку ось цю. Вона добре блистить в такій прозорій воді, її дуже добре видно. Це при такій сонячній погоді не найкращий варіант, ну, але пробувати треба, тому я і завжди пробую нове щось. <laughs> Від неї тікало аж три риби. І я побачив ті три риби, з глибини виходять, тікають від приманки, і отут під берегом пронеслись десь туди, в ту сторону. Такі рибки грам по 100, але це свідчить про те, що ця приманка, я думаю, зовсім не підходить, оскільки риба від неї прям тікає. Не те, що нападає, атакує, а <laughs> тікає. Можливо, більша риба би клюнула, але я не бачу тут великої риби поки що. І, схоже, тут невеличка рибка, тому, щоб її спіймати, треба точно менше щось ставити. Іду до машини швиденько, візьму гачки маленькі і буду пробувати малюсенькі силікони, такі в 1,5 дюйми, навіть менші. Можливо, вони спрацюють. Це дуже делікатна приманка, вона не виділяється в воді. У мене вони є в темних досить кольорах таких. На таку сонячну погоду, можливо, спрацює. Буду рибалити на ось такий силікончик 1,5 дюймах. Пробувати видрати цю невеличку рибку. У мене маленький спеціальний гачечок під нього. В такому темно-зеленому кольорі. Пробую я на силікончик щось розібратися. На малесенький мікроджиг. 5 грам в мене, тому що глибина все ж таки є. Але сама приманка 1,6, 1,5 дюйма, маленька, з тонесеньким малесеньким гачком. В такому масляному, темно-зеленому, коричневому, таких кольорах темних. Можливо, якась інша риба, не знаю, не форель буде з дна. І пробую все ж таки на дні проводку робити. А зараз після цього буду вже і в півводи пробувати по-інакшому. Є риба нарешті! Нарешті є риба! Це форель, здається. Судячи по тому, як вона скаче, це форель. Беремо підсак, щоб її не травмувати. Так, це форелька. Це форелька. Фух, я її піймав. Я вернувся до вертушки. Я вернувся до вертушки нульової, малюсінької вертушечки моєї. Я її впіймав. Я впіймав першого свого lake trout а. Грам 120, напевно, 130 такий. Який ж він красивий. Який ж він красивий. Просто подивіться.
Пускаємо її акуратно. Акуратно її випускаємо. Поплила гарно. Фу, задача виконана. Задача виконана, я піймав рибу на цьому озері. Я піймав першу рибу на норвезькому озері, справжньому, дикому, між лісу, трави, лілій. Піймав першу свою рибку, маленька, але вона дика. Справжня форелька. Повернувся до вертушки нульової своєї бронзової, такої, яка блистить, але дуже маленька, сама маленька, яка може бути. І зразу на першому забросі ця рибка. Ось туди під траву я кидав, так вона й клюнула там. Буквально зразу. Але приманка, вертушка опустилась на дно. Там на свої там, 2 метри десь, можливо, 2,5. І я тільки-тільки почав піднімати з дна, і вона зразу хапнула. Тобто риба не зверху клюнула, а біля дна все ж таки. Ми будемо опускати, старатися. Забрався в такі кущики. Класне місце досить. Мене тут риба не бачить. Я буду туди кидати зараз вздовж камишика. Таке ж саме місце, як напроти, але я в іншому вже і буду пробувати тут обловлювати територію. Вертушка нульовка, як і було. Трошки складний заброс тут, бо зверху сосна <laughs> заважає, але я все одно зроблю кілька закидів і подивлюся, чи є тут рибка, чи вона відкликатися буде на мою вертушку. Отримав я одну покльовку, ось тут прям біля берега, 2 метри від берега, <laughs> бачив рибку, бачив форельку, таку саму, як попередня, десь грам 100, і атакувала, я навіть відчув ударчик, але не підсіклась просто. Ну, цікаво, класно, я дуже задоволений, це 100%. Я буду ще пробувати їздити на озера, можливо, буде більша рибка. Хотілося б, звісно, трошки більше, вон ходить, бачу, біля лілії тільки що появилась зверху рибка. Ось, хотілося б більше рибки, ну, треба починати з чогось, тому я задоволений. Будемо ловити, пробувати, привчатися до форельки. Ось така приманочка в мене сьогодні працювала. <laughs> Він вже старий, дуже подертий, мепс нульовка. Але це бронза, така вже подерта бронза. Ось, 0,19 в мене флюр. У мене тоншого навіть нема з собою, бо я розраховував на морську рибалку. Це найтонший я маю 0,19. І шнур 0,4, я говорив вже по японській нумерації. Досить тонкий, в принципі. Шнур нормальний ще. За флюрокарбон не знаю, можливо, достатньо, можливо, ще треба тонший, бо рибка дуже делікатна, хвиль немає майже, і вода супер прозора. Тому я думаю, що, можливо, під форельку <laughs> треба 0,14, навіть 0,12, 0,16, я не знаю, якими ловлять. От. Ну, але будемо ловити з того, що є. В принципі, нормально, рибка покльовує, можна ловити, можна ловити.